Подружжя пенсіонерів Ніна та Леонід Кисельові – внутрішньо переміщені особи. Зараз вони живуть в одному з сіл Бериславської громади. Кажуть, після 80 років переїздити до іншого населеного пункту складно. Зробили це через щоденні обстріли Берислава російськими військовими.
У нас була війна на Бериславі, що ми тікали голі босі. Розбили на наш дом, і Берислава, считай, нема, розбитий повністю. А дом наш ноль. Хата непогана, ось бачите, комфортна. Утікали, тікали, куди ближче було.
Тетяна Запорожська забрала з Берислава 87-річного батька. У цій громаді орендують будинок.
Ми вже рік там не були, ми рік як виїхали звідти, але там ситуація дуже патова, там дуже тяжко людям зараз перебувати. Розбите місто, практично знищене. Працювала в зерновому терміналі Бериславському, в лабораторії, лаборантом. В насінневій інспекції теж працювала. Насінневій інспекції 15 років і 7 років в зерновому терміналі. Якби ми трошки заощадили, але ж дуже тяжко, так як соціальну допомогу мені не платять, тільки батьку. І якби самотужки ми купляли дрова, брикети, дрова. Тут дуже було тяжко.
Олена розповідає, виїздила з Берислава вагітною. Жила в Польщі, але вирішила повернутися на Херсонщину до батьків і брата.
Чесно, хотілося б, щоб вже все закончилось. І поїхати наконец-то додому, щоб знайшлася робота і обезпечити дитину. У нас орендований будинок. Просто нас там бомблять, то невозможно. У мене там будинок здоровий. Хочеться вернутися додому, але можливості там немає зараз. Там нічого зараз не залишилося.
У цьому населеному пункті Бериславської громади вимушених переселенців живе багато, говорить керівник благодійного фонду «Сапорт Херсон» Нісар Ахмат. Для домогосподарств, у яких немає газу, організували видачу паливних брикетів і роздали по 7,5 кубів дров.
Ми провели десятки зустрічей з нашими іноземними партнерами, з іншими громадськими організаціями. Тому в тих домогосподарствах, там, де немає газопостачання, люди отримують палівні брикети, дрова або грошову допомогу, яку вони можуть спрямувати на закупівлю тих самих дров або палівних брикетів.
На сьогодні на деокупованій території Херсонщини опалювальних матеріалів потребують 37 тисяч домогосподарств, розповіла директорка Департаменту розвитку територій Херсонської обласної державної адміністрації Світлана Васіна. За її словами, ці потреби повністю закривають благодійні донорські організації.
На сьогодні вже розпочали люди отримувати допомогу, отримують різним способом, як і грошову допомогу на рахунки Безпосередньо людям, так і безпосередньо тверде паливо, це брикети, дрова. На сьогодні вже десь 10 900 домогосподарств вже забезпечено, вже отримали. Крім того, люди ще по окремій допомозі від УВКБ ООН почали отримувати кошти теж у розмірі 21 тисячі на придбання твердого палива. На сьогодні вже перший транш погоджений і почали отримувати, це майже 5 тисяч домогосподарств. Грошова допомога – це від 21 тисячі на одне домогосподарство, а тверде паливо – це до 6 кубометрів на одне домогосподарство. Тому в середньому нам вдалося залучити благодійних організацій, да, якщо порахувати в еквіваленті грошей, це допомога от по всій деокупованій частині складає більше ніж 800 мільйонів гривень.
Щоб отримати допомогу, треба звернутися до органів місцевого самоврядування із заявою, говорить Світлана Васіна. Протягом 2 тижнів можна отримати тверде паливо або кошти на нього. Марина Круглова, Ігор Петченко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.